Це відос, коли отримав майстра. Але це танк не а, те, щоб огляд його, да? Танк з коробок, Strydsyxa чи Strydsixa. Чесно, я не знаю, як вимовляти. Треба запитати в наших істориків, як воно правильно вимовляється. Саме яка вимова фонетична. Але окей, неважливо. Тут саме бій. Так, катав цю машинку, хотів отримати майстра, вона залуталась коробочок, е, окейно. Але тут саме класний приклад того, як ми з е, сокомандником, яким ми не були в взводі, з Т двадцять, він сам в взводі, то ми не були, да, там два Т двадцять, але один е, залишиться живим там під кінець бою. Як ми дуже класно певні моменти розіграли, зрозуміли, що треба робити, і почали допомагати один одному і підтримувати один одного, щоб ми виграли цей бій. Тут переможний бій, але дуже цікавий саме тактично, як я дію, як я бачив, що робить е, мій союзник, і як ми вдвох грали зовсім е, без якогось там голосової, наприклад, е, історії, да, тобто ми не в взводі. І я, коротше, коли ми завантажились на базі, я побачив, проти кого я буду грати, що немає артилерії, що в нас є такі в них ЛТшки прикольні, які можуть класно бачити, і я перемкнувся на другу збірку. В мене на СТшках, як правило, друга збірка з оптикою, а тут у стрільці Strydsyxa. Нехай буде Strydsyxa. В неї ще і а, маскування непогане, базове, то я її ще й малошумку її втикнув. І тут і маскування дуже добре, сорок плюс, і огляд п'ятсот, щось таке подібне, машинка прокачана, польова. Тож давайте, поїхали в бій, подивимось, що тут буде. Тобто це не огляд машини, я не буду про Т Т Х. Я думаю, ви вже давним-давно все подивилися, якщо хотіли. Ви інших блогерів, хто постійно, да, там, робить відосики, розказує про машинки. Ні, я не знаю, я... Я таке не роблю, тому що, ну, навіщо я це не роблю регулярно, ну, мається на увазі якісь відоси, стріми, але от якісь прикольні тактичні бої, це класно подивитися. Коротше, їду на цей фланг, з тяжами можна було поїхати, але щось я... Коротше, я думаю, в мене є огляд, я хочу його розіграти, я хочу ба- бачити горку під, піджатися, якщо там, да, мені буде можливість. Ось, але їду поки що на дефолтну позицію, бачу, що в центрі Л Т Г, і наш а, сімдесят п'ятий, до речі, їде в прикольну ЛТшну позицію, якщо що, дивитися, хто тут буде. Наламав собі дерев, але стою не в них, а трошки зліва, але щоб в мене центр корпусу все ще був в кущах, і мене не бачило, тому що оглядові точки там, да, по центру ключові, там збоку є насправді, але я, я наче так став, що прям машинка закрита. Все, стою, чекаю. Перший друг їде, його побачив е, Юдис, наскільки я зрозумів, чотирнадцять п'ять, який справа від мене стоїть. І я бачу, що ніхто більше не їде. Думаю, класно, Юдис, якщо що, мені допомагай. Я тепер їду сюди піджим. Дерева не поламані, тут, скоріш за все, нікого немає. Тобто висовуватися наверх мені немає сенсу зліва, я буду це робити справа. Зараз тут зламаю дерева і буду дивитися, хто там буде їхати, якщо що, давати шкоду, немає артилерії, тобто я не дуже парюсь. Все, дивлюся, що тут.
Бачу, що е, в нас сушку, не знаю, хто її побачив, мабуть, Блеск. Да, і я такий, окей, чекаємо сушку, даємо їй виїхати. Це дуже важливо, не спочатку стріляємо, даємо спокійно шкоду. Якщо б вона там, знаєте, на мене заграла, зупинилася, вона була в полі, я б ще б їй дав шкоду. Але вона поїхала далі. Добре, тоді працюємо з Т двадцять. Бачу, що двадцять дев'ятка їде. Мені це неприємно. Машина, якщо стокова там гармата, вона може давати якісь штуки. Він на мене дивиться, там трошечки знизу можна було влетіти, фіг з ним. Але, блін, тут щось вони поїхали на мене влітати. Добре, що сімдесят п'ятка допомагає. Цей не пробиває. Бере на автоприцілі, я йому даю шкоду, ще підпал. Мінус танчик. Тепер треба їхати розбиратися Т двадцять дев'ять. Бачу, що він падає. А, забрати сімдесят п'ятого допомагати. Окей, класно, йому дали шкоду, мені треба вийти, просто його забрати, він на мене дивиться, добрий вечір. Тікаємо, щоб не отримати шкоди від сушки, там нормально може бахнути. Все, він розвертається на ЛТХ, ЛТХ, мабуть, знову автоприцілом. І е, що робить правильно? Не пробиває. Добре, виходимо, спокійно забираємо і робимо нормальний піджим. Зараз буду зверху е, розстрілювати, хто там ще буде. Е, хотів сказати чотири нуль, але чотири один. Молодець ЛТХ, класно грає, тут десь у них там сушка ікс ем повинен бути, ну по комусь постріляємо. Забираємось наверх, тут нікого не бачимо, виходимо спокійно, давайте давати сюди шкоду. Поки що все дуже-дуже просто. Потім буде не так. Шкода раз. Ось дивимось. І я поки от зараз там перезаряджаюсь, зараз ще хотів дати пульку, сюди не дав, помічаю, що в мене забрали Єса третього, і там залишився Black Prince другий. Да, це у нас е, е, нагорода за вислугу років. І я бачу, що вони там позливалися. Всі мої важкі танки, там були дві стріцухи, там були і ха ем ікс, там да, ще Йох. Думаю, добрий вечір, їдемо допомагати. Я думаю, штурер, давай там десь на поличку тикаю, йому щось треба поробити. Коротше, їду спочатку центр постріляти. Ось бачу танки, думаю, треба давати. Не полетіло, нічого буває. Тут все ж таки не снайперська тан-, ну, машинка, танчик не снайперський. Треба їхати на базу. В мене є кути, нормальна броня в башті, якщо під кутами. Ось, то, коротше, буду працювати. По танках на далині не полетіло знову, трошечки. А, ну нічого, дистанція і так дуже велика, це вже максимальне коло, по якому малюються танки, тобто це прям реальна така дистанція, але залетіло, все ж таки залетіло. Цей щось підставляється, на катку він стоїть, все ще підставляється, вже по вказівочки кидав, ще дав йому шкоди, думаю, о, класно, шотна машинка, тут добрий вечір, ще один їде, друг. Окей, їдемо, їдемо, давайте йому каточок. Ось, хочу його, хотів би я б його постріляти, але заїхав. Все, тепер треба їхати допомагати як Пантері. Вона, скоріш за все, зараз буде закінчуватися.
Так, і мені треба їхати, тому що там в них Йох, в них там Оні, в них там Стріцуха, хто знає, може повернувся А М Ікс, може не повернувся. Я думаю, так, не буду падати, я тут сам, але я дуже-дуже далеко бачу. Тобто, поки вони до мене будуть їхати, я, скоріш за все, дам декілька пуляк, якщо все буде влітати, я, в принципі, буду ок. Я ще не знаю, скільки там вони отримали собі очок хпшок, але скільки то там. Виходжу, когось дивлюся, нікого не бачу ні зліва, ні по центру. Там стріцуха поїхала на Т двадцять. І цей Т двадцять залишився оцей один, з яким я буду грати. Він побачив ще тут машинку, забираємо. Оце було дуже добре, тому що стріцуха, ну, з нею було важко, дев'ять дев'ять. Цей Т двадцять, він там вже двісті хп шотний. Молодець, от зараз ми з ним будемо грати. Він, я не сказав, але він насправді також по центру там грав і повернувся вчасно пострілятися зі стріцухою, допомогти Ягдпантері. Да, він же шотний, але молодець. І зараз він правильно робить. Він їде мені за спину, я йому там, типу, давай назад, мені треба допомога. Він їде за спину, щоб брати дистанцію. Ось тут виходжу, побачив вони, де дерева, щоб зайвий раз лампи не було. Є пробиття. Зараз думаю, ага, він їде, я його бачу, треба дати ще раз. Але е, корейський паттон його забрав, здалеку молодець зреагував. Все красиво. Їдемо перевіряти, хто тут є. Тому що тут може, не знаю, е, бути батік, йох. Думаю, ну якщо що з йохом, якщо дуже обережно, зможна переграти. А ні, як тут його не буде, то я можу там зліва, де кущики, виходити зверху дивитися танк. Тож я їду шукати йоха, може тут він заховався, де, знаєте, тут ні, немає його. Т двадцять молодець, він їде за мною. Бачить, що я фуловий, що я там забираю фраги, що я тут їду, шукаю танки, їде мені допомагати, щоб не підставлятися. Став там в кущику, дивитися під'їзди по центру. Я тут нікого не бачу, думаю, ну може йох десь терчить, ще щось. Все, їдемо сюди дивитися, може тут хто буде щось підставлятися. Поки нікого не бачу. Думаю, треба перевірити позаду. Оп, бачу, їде. Їде колесний танк по центру. Т двадцять молодець, дає йому шкоду. Я думаю, ага, він, можливо, буде їхати до Т двадцять, впорюватися. Чекаю, чи буде він наверх їхати. Ні, не підставляється. Думаю, так, треба, я не хочу здавати Т двадцять. Я не хочу, щоб він е, отримав шкоду, він реально допомагає. Але от Паттон корейський отримує приколи. Тут зараз, я пам'ятаю, було не дуже приємно. Т двадцять молодець дає шкоди, а в мене полетіло йому в каток вниз. Але Т двадцять молодець, трошки йому покидав, просадив. Чекаю, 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 не бачу. Огляд мені дав іксемочку побачити. Вона на мене не дивиться. Лампу я зловив. Але, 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 але.
Забрали ми. Забрали, молодець, Т двадцять також покидав, я покидав, огляд відпрацював. Все, ми з ним красиво зробили, сказали один одному, типу, плюс лайкос, ми молодці, коротше, я думаю, ага, зараз, скоріш за все, може хтось буде нам йох чи колесо круголям їхати в спину, треба їхати тут берегти. А тут бачу, що колесний танк їде за Т двадцять. Думаю, ага, мені це не потрібно, вертаюсь назад, треба берегти союзника. Він реально допомагає, там ще двоє моїх живі, треба, коротше, щось зробити, впоратися. Думаю, якщо він, можливо, тут зараз мені хоче в спину вискочити, не вискакує. Перевірили. Їдемо назад. Головне, що виїхати на півкорпуса за каменем, щоб да, не було прострілів якогось АМХ чи Батіка. Ну, хто там ще в них, да, може бути. Ось, їдемо тут шукати. На всяк випадок. Спойлер, він потікав. Ну так. І я зараз тут, ох, знайду... Знайду АМХ, і такий, от, давай йому шкоду, а він мені дав, я йому не дав. Це було неприємно. Це було дуже неприємно. Думаю, так, скоріш за все, я його трошки лякаю, що наче я виходжу. Але він заїздив раніше, ніж я перезарядився. Думаю, ага, скоріш за все, справа хтось буде. І дійсно, думав, що буде колесо, а приїхав Батік. І думаю, блін, Батік мені неприємний. По ньому треба точно влучити. Їду сюди, дивлюся, тому що він дуже хоче виїхати. А АМХ їде мені за спину, їде колесо. Дивлюся, виходить Батик. Тут прям пощастило, дуже пощастило. Я хотів вже завертати, щоб, знаєте, менше шкоди від нього отримати. Пощастило його, просто, ну, кидаю, щоб дати шкоду. Дуже обережно чекаю. Забираю колесо, тому що він би міг поїхати забрати Т двадцять. Т двадцять молодець розкидує АМХ. АМХ бачить мене, агриться. Т двадцять продовжує йому накидати в борта. Тут він хитнувся, мені не пощастило, але Т двадцять молодець. Розібрав. У мене вже чотири п'ятсот, сім фрагів. І Т двадцять красиво забирає, дуже-дуже допомагає. Все прям прекрасно, він великий молодець. А, прям респектуха за таку підтримку. А, ну, я його, він мене підтримував, все чітко. Дуже класно, коли так роблять гравці. Не всі, не постійно. Але якщо ви бачите можливість допомогти сокоманднику, отак підтримати його, навіть да, не переписуючись, не будучи в взводі, робіть це, це допомагає вам перемогти. От як зараз ми розвели буквально противників і виграли цей бій, хоча вони могли там зібратися, десь кулачком проїхати, моїх забрати, одних, інших, других, поки я там на КД, ну, коротше, там відстрілюватися, да, можна було б зробити. Тут шукаємо Йоха, думаю, може він тут за камінчиком, але вже я б його побачив, немає тут. Думаю, ну може він там, знаєте, десь тут справа знизу там заховався в куточок, чи зверху там стоїть, Йох просто не палиться від, не знаю, штурреміля. Ну, думаю, так, ну тут його точно вже немає.
Ось, то треба його шукати. Може, думаю я, може там, не знаю, людина якось застрягла, а може, поки ми каталися, вона за батіком поїхала і в куточку спряталась. Я на всякий випадок. Емілю, друже, давай назад, давай знайду його, ми, ну, типу, в мене тут сім фрагів, я б восьмий хотів, ще чотири з половиною хвилини. З'їхала людина. Не забувайте в такі моменти подякувати. Якщо там, да, можна повернути камеру і сказати спасибі, якщо там дуже далеко танк ви від'їхали за коло, напишіть в чаті, типу, Еміль, дякую, там, наприклад, що від'їхав, типу, thanks, man, thanks, bro, something like that. Це круто. Коротше, Т двадцять їде справа подивитися, я їду зліва подивитися, тому що ми обидва зрозуміли, де приблизно може бути Еміль. Тобто десь тут ховатися. Т двадцять їде, я шукаю Еміля, тут немає, зліва немає, за камінчиком немає. І добрий вечір. Він тут стає АФК. Подарунок. Ми за, це як така заслуга. Тобто ми молодці пограли, нам все добре, це нам подаруночок. Прошу Т двадцять по ньому покидати, тому що хочу восьмий фраг. Т двадцять без проблем починає кидати, щоб, ну, пропустити по ХП, і я просто одним пострілом його точно забрав. Я спокійно даю шкоду Т двадцять, мені не так багато її потрібно, він забирає. Мінус його. Т двадцять. Мені спасибі, я йому спасибі. Ми класно зіграли, виграли бій. От такі б союзники завжди були, да, в новорічному рандомі. Тож, сподіваюся, що сподобалось. Зараз будуть результати на всяк випадок, щоб ви подивилися, що це точно був майстер. Класний бій, прикольний, досить тактичний. Підтримали один одного і перемогли. Тож, бережіть себе і побачимось ще на стрімах, на відосиках. До побачення.